Доброго ранку, малята! До нас завітала Оленка. Вона пропонує нам пограти разом з нею. Але спочатку вимовимо чистомовки. Са-са-са, полетіла десь оса. Со-со-со, куплю колесо. Су-су-су, Слава несе косу. За-за-за, у Захарка є коза. Зу-зу-зу, на базар козу везу. Зі, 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 чи потрібно це козі? Молодчинки, гарно вимовляли чистомовки. Давайте пригадаємо, як жабки качали круги. Насос качає, а повітря з нього виходить і свистить. С, С, С. А комарик як співає пісеньку. З, З, З. Пограємо з Оленкою в гру «Впізнай звук». Я буду називати чітко звуки, а ви повинні зловити звук С і плеснути в долоні. У, С, К, С, А, С. Тепер зловіть звук З і плесніть в долоні. А, З, Н, З, Х, З. Розумнички, ви правильно згадали звуки і плеснули в долоні. Оленка пропонує згадати віршики. Селезень пливе в ставку, сонечко спить на пеньку, на сосні сова куняє, соловей в саду співає. Розкажіть, будь ласка, хто пливе в ставку? Селезень пливе в ставку. Хто спить на пеньку? Сонечко спить на пеньку. Хто куняє на сосні? На сосні сова куняє. Хто в саду співає? Соловей в саду співає. Згадаємо ще один віршик Оленки. Зайчик зошита узяв, в ньому він намалював зебру, зірочку та замок, ще й морквинку на сніданок.
Так хто зошита узяв? Зайчик зошита узяв. Що він намалював? Зебру, зірочку та замок. Що він намалював на сніданок? Морквину. Правильно, молодчинки, гарно слухали Оленчин віршик. Оленці сподобалося з вами грати. Звук С, З чітко вимовляти. Дітки, до побачення! До нової зустрічі!